Пан Любомир Кушлик зі Львова. А, я вчила, член Ради ЮНЕСКО зі збереження традиційного фольклору. Поаплодуйте, будь ласка, у цієї людини сімсот старовинних інструментів. Він приїхав зі Львова. А, і до нього трошки пізніше приєднається Мирослава Копинець. Дякую.
Доброго дня, Порто-Франко. Раді сме усіх вас туй видіти, як кажуть у нас на Закарпатті. Як ваша найближча область, яка ваш сусід, це Закарпатська область. Хочу заспівати першу пісню акапелла. Вона про любов до Карпат. Ай, понад плаєм, плаєм, жену вівці краєм, співом своїм звучним полонину звеселяю, співом своїм звучним полонину звеселяю. А я із верховини вітрик повіває, а там на флоярі мій вівчарик виграває, а там на флоярі мій вівчарик виграває. Ей, рідні полонини, зелені Карпати, докіть буду жити, буду я вас прославляти, докіть буду жити, буду я вас прославляти. Дякую. Ми будемо вас знайомити із народними етнічними піснями Закарпаття. У цьому мені допоможе пан Любомир.
Щойно ви почули гру інструмента тилинки. Ай, Іване, Іване, Іване миленький, чому мені через тебе світ не веселенький? Шидирі-ди-дана, й дана, шидирі-ди-дана. Ай, прийди, білий Іване, та в сад погуляти, та я тебе поцілую, бо не знала мати. Шидирі-ди-дана, й дана, шидирі-ди-дана. Ай, Іване, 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 дай ми води через плече, бо серденько в'яне. Шидирі-ди-дана, й дана, шидирі-ди-дана. Ой, співаю співаночки, весело, весело, чути мої співаночки на третє село, чути мої співаночки на третє село. Гей, Так за гуслями я співати люблю, аж ми сюда, любка, не є, я ся не загублю, аж ми сюда, любка, не є, я ся не загублю. Сидить Василь коло ясель, коровку годує, дай му Боже здоровлячка, як файно цілює, дай му Боже здоровлячка, як файно цілює. Сидить Юра коло мура, а я коло нього, який то той Юра файний, пішла б им за нього, який то той Юра файний, пішла б им за нього. А я собі заспівала, бо я дяку мала. Кідь би сте ня попросили, ще б им заспівала, кідь би сте ня попросили, ще б им заспівала. Дякуємо. Ці закарпатські народні пісні з дитинства мене вчила співати моя мама. Але деякі пісні я беру із збірників. Хочемо вам презентувати одну не таку давню пісню, десь тисяча дев'ятсот тридцятих років, у супроводі інструмента дримби. Ця пісня про останнього опришка Карпат. Напевно, ви чули про нього, а може й не чули, бо всі знають про Довбуша, але мало хто знає, що був ще такий Ілько Липей. Він жив у селі Репинне Міжгірського району Закарпаття і був застрелений жандармами. Закарпатський народ так переживав цю подію, що по всьому краї співали про нього, настільки його любив народ. Тому ми хочемо для вас презентувати цю пісню. Ой, летіли дикі гуси, низенько, низенько, та й убили липейка в неділю раненько, та й убили липейка в неділю раненько.
Закувала зозулиця за високу гору, та й убили липійка, з ким я поговорю. Та й убили липійка, з ким я поговорю. Та й убили липійка вище репинного. Тече вода кривавая аж до волового. Тече вода кривавая аж до волового. Та як везли долу селом поранене тіло, та каждого челядника серце заболіло, та каждого челядника серце заболіло. Наступна пісня буде теж закарпатська народна пісня. Напевно, ви її знаєте. Це пісня про любов. Добре, тому коса косить. Тобі би так косила, ея гоя, і тобі би так косила, кіть би тобі мила істи носила. Ой, добре ся, добре маву, що на горі хижку маву, ея гой. Хижу маву на горбочку, ея гоя, хижу маву на горбочку, серед села фраїрочку, ея гой. Хижу маву на горбочку, ея гоя, хижу маву на горбочку, серед села фраїрочку, ея гой. А мій милий не лінивий, купив собі гребінь кривий, ея гой. Кучерик розчесати, ея гоя, кучерик розчесати, бо не були пелехати, ея гой. Кучерик розчесати, ея гоя, кучерик розчесати, бо не були пелехати, ея гой. Ой, на горі пінду плавий, а мій милий кучерявий, ея гой.
Добре, я вже, коротше, поскидав, що десь може буде, може не буде, але це.
Кучерик по нім скачуть, ея гоя, кучерик по нім скачуть, і мої очка за ним плачуть, ея гой.
Поскидаю тобі то все, а?
Кучерики по нім скачуть, ея гоя, кучерики по нім скачуть, мої очка за ним плачуть, ея гой. Дякуємо. Наступні дві пісні ми хочемо для вас презентувати у супроводі музичного інструмента окарина. Це будуть дві дуже ліричні стародавні закарпатські народні пісні. Перша з них «Ой, зацвіли фіалочки», взята із збірника тисяча дев'ятсот сорок четвертого року.
Наоборот отако. Ти трохи до мене. О. Тая, ти де?
Ой, зацвіли фіалочки, зацвіли, зацвіли, та всі гори й долиночки покрили, покрили, та всі гори й долиночки покрили, покрили, та лиш одну доріжечку лишили, лишили, обы по ній молодята ходили, ходили, обы по ній молодята ходили, ходили. Пішла по ній Марійочка, раненько, раненько, за ним, за ним, юй миленький, близенько, близенько, за ним, за ним, юй миленький, близенько, близенько. Дякуємо, дорогі друзі. Я думаю, всі слова вам зрозумілі. Хоча я вимовляю так по-нашому, по-закарпатськи, у нас є у нашому діалекті чи у нашій мові є три букви «и». В українській тільки буква «и», а в нас ще є гортанний звук «и», а ще є буква «і» з крапочкою. Тобто вони різні, і в різних словах буває, зустрічаються навіть три фонеми одночасно. Наприклад, у слові «лінивий», а також у багатьох інших. Наступна пісня теж буде дуже лірична пісня в супроводі окарини. Це буде колискова «Гайчі, сину, гайчі». З паном Любомиром ми її записали, вона навіть увійшла до мого першого альбому «Рутенія», який був виданий у дві тисячі тринадцятому році. До вашої уваги.
Гайчі, сину, гайчі, не є дома мамчі. Гайчі, сину, гайчі, не є дома мамчі. Пішла мамча в поле, спи, брате, соколе. Пішла мамча в поле, спи, брате, соколе. Гаю, сину, гаю, на я ти не лаю. Гаю, сину, гаю, на я ти не лаю. Волієш ту спати, як ти мав улати. Волієш ту спати, як ти мав улати. Люлі, сину, люлі, шию ти кошулі. Люлі, сину, люлі, шию ти кошулі. Тоненькі, тоненькі, на літо легенькі. Тоненькі, тоненькі, на літо легенькі. Дякуємо. Ця старовинна колискова з Перечинського району Закарпаття. Дякую, дуже жарко. Дякую, гарно. Вона цікава своїм ритмом. Багато закарпатських пісень мають дуже своєрідний ритм, який міняється і може в одному куплеті змінюватися. І на завершення ми заспіваємо для вас пісню «Ой на плаю» у супроводі музичного інструмента під назвою «Ребро».
Ой, на плаю вівці пасуть, на плаю, на плаю, а я стою та й говорю з тобою, вівчарю, а я стою та й говорю з тобою, вівчарю. Ой, вівчарю молоденький, вівчарю, вівчарю, кажуть люди, що тя люблю, та я ся й не таю. Кажуть люди, що тя люблю, та я ся й не таю. Іде вівчар з полонини в широкім ремені, несе мені подарунок мало сира в жмені, несе мені подарунок мало сира в жмені.
Мирослава Копинець та Любомир Кушлик.
Дякуємо.
Ось такий старовинний український фольклор, старовинні українські пісні, закарпатські пісні на фестивалі сучасного мистецтва Porto Franko. Але хто ми є без своєї історії? Ніхто. І яке сучасне мистецтво можливо, то є велика дилема.